Вітаю, ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працюють Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Чи доступна медицина на селі? Буковинські волонтери продовжують збирати допомогу для вояків, які перебувають в зоні АТО. Чернівчан вчать надавати першу медичну допомогу.
Центр психологічної реабілітації для військовослужбовців відкрили у Чернівцях. Щоправда, приміщення готове лише всередині. Ремонтні роботи ще тривають ззовні. Тож поки що центр офіційно не здали в експлуатацію.
Пан Максим – учасник АТО. Більше року перебував на передовій. Нині приїхав у 15-денну відпустку. Боєць каже, для нього найкраща психологічна реабілітація – це родина.
Ну, это время, друзья, да, совершенно верно. Меня как так, вот как в этот раз домой еще не тянуло никогда. Вот просто домой, домой и все.
Учасник АТО також зізнається, чоловіки у нас не звикли ходити до психологів і сам не впевнений, чи після остаточного повернення з передової звернеться до лікарів.
Мы не привыкли к психологам. Как-то это больше там американцы, европейцы, они там помешаны на психологии. Я пока что в своей жизни к психологам не обращался, разве за справкой. <laughs> Не знаю.
Медики ж переконують, синдром так званих бойових травм у військових, котрі повернулися з АТО, зустрічається досить часто. Адже чоловіки потрапляють психологічно непідготовлені до військових дій та людських смертей.
Людина, яка є військовою, вона адаптована, вона налаштована на ведення бойових дій, ну, вона знає, як себе поводити. Ми говоримо це слово адаптацію до тих чи інших умов і переносить це. Це стрес, звичайно, це колосальний стрес, але людина переносить це більш легше. В даній ситуації ми маємо справи в основному з розладами адаптації, з тими чи іншими психологічними розладами і післятравматичний стресовий розлад.
Легше адаптуватися до мирного життя та забути жахіття війни. У цьому мають допомогти військовим фахівці Центру реабілітації. Нині тут за допомогою небайдужих, котрі давали гроші на будівельні матеріали, а часом і самі закочували рукави і бралися шпаклювати стіни, завершені ремонтні роботи всередині приміщення. Благодійники також надали меблі, медичне та спортивне обладнання. Роботи ще тривають ззовні і в парковій зоні.
Ще ззаді є паркова зона, за яку ми також взялися. Скоро будемо висаджувати дерева, кустарник, робити доріжки, бесідки, забор там зробити. Ну, такі плани.
Центр психологічної реабілітації розрахований на лікування 15 бійців одночасно. Наталя Синюса, Катерина Дромлюга, телеканал «Буковина».
Вже довгий час буковинці роблять вагому справу для українських вояків. На передову відправляють все необхідне від ліків до одноразового посуду. Чого ще не вистачає захисникам України – далі у сюжеті.
Буковинські волонтери проводять чимало акцій на підтримку армії. Збирають одноразовий посуд, лікарські трави та ліки, які відправляють бійцям АТО. Ще продовжується акція зі збору макулатури для придбання тепловізорів. Половину від потреби вже зібрали, звітують волонтери. Окреме прохання було до буковинських садівників, адже воякам на передовій потрібні яблука. Це перш за все корисні вітаміни для наших хлопців. Їх обіцяють відправити вже цього тижня.
Користуючись нагодою, закликаю садівників Буковини, якщо у вас буде можливість 3, 5, 10 ящиків яблук, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь до нас, ми з радістю це все отримаємо, покладемо чи зразу на відправку, чи 2-3 дні воно побуде у нас на складі і знову ж таки поїде далі до хлопців. Тому що яблука – це вітаміни і це асоціація з Буковиною, скажімо так.
З початком осіннього сезону атовцям необхідні теплі речі. Вони потребують светрів та флісів, оскільки нічна температура на сході держави опускається майже до нуля, кажуть волонтери. До благочинних акцій долучилися й освітні заклади. Більше 15 кілограм пластикових пляшок зібрали за один день учні Чернівецької школи номер 5. Вилучені кошти планують передати на купівлю необхідних ліків. Мирослав Солонар, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Аби привернути увагу громади до проведення чесних місцевих виборів, 25 міст України долучилися до кампанії «Стеж за грошима». Форум відбувся і в столиці Буковини. Тут обговорили питання політичної відповідальності, прозорості фінансування партій та вимог громади до кандидатів на посади депутатів та мерів. Окрім того, для кандидатів розробили декларацію відповідальності.
Коли партії будуть знати, що тисячі громадян фотографують їхні борди, фотографують їхні палатки, це все з'являється на одному сайті, це все можна побачити. Можна побачити, в якому регіоні які партії засівають, грубо кажучи, своїми бордами. Можна побачити, де йде більше агітпродукції. Відповідно, партії мають знати, що їх контролюють. Тобто, коли вони це відчувають, я більш ніж переконана, що вони будуть подавати більш правдиві звіти і правдивіше звітувати про те, що реально потрачено.
Історія розвитку органів влади на території Чернівецької області. Назва монографії, над якою майже 2 роки працювало 10 авторів. Колектив зібрав в одній праці відомості про особливості управління і специфіку діяльності органів влади на Буковині, адже наш край за свою історію встиг побувати під владою кількох держав. Автори зізнаються, планували 400 сторінок історичних відомостей, а вийшло аж 800. Монографію надрукували накладом у 500 примірників і незабаром поширять в бібліотеках, місцевих органах влади, адже переконані, не знаючи свого минулого, ми не варті майбутнього.
Історія нашого краю надзвичайно цікава через те, що наш край в різні часи або в цілому, або певними територіями входив до складу різних держав. Безумовно, в кожній державі була різна форма управління. Безумовно, в цих державах різна форма управління була не тільки в цих державах, а, можливо, була і певна специфіка саме для нашого краю. І вивчення цього є надзвичайно важливим зараз, коли для нашої держави важливо мати не тільки використовувати свій досвід, використовувати чужий досвід, використовувати досвід, який був набутий в попередні роки. І безумовно, для цього був створений колектив авторів із 10 осіб. Кожний з цих авторів – це був спеціаліст певної галузі.
На Путильщині з 2013 року працює Центр первинної медико-санітарної допомоги, до складу якого входять 5 амбулаторій загальної практики сімейної медицини та 32 фельдшерсько-акушерські пункти. Лікарі зізнаються, медицина на селі потребує як фінансового, так і технічного забезпечення. Наскільки доступні медичні установи для жителів Путильщини, розповість Ольга Ославська.
На обслуговування лікарів у Ростоківській амбулаторії горяни не скаржаться. Розповідають, тут і слово лікує. Але не приховують, їм хотілося, аби у селі все ж таки була лікарня. Тоді не доводилося би добиратися до центральних медичних установ Вижниці чи Путили.
Часто заходжу сюди, бо я хворію на цукровий діабет і я гіпертонік. Дуже хороші тут, дуже хороші медсестри, дуже чемні, привітні, лагідні. Ніколи не треба чекати, тільки прийду з системи, все.
Представники влади кажуть, створення лікарні у селі Розтоках Путильського району можливе, однак за певних умов.
Хочуть лікарню. Лікарня може бути тільки в одному випадку, коли Розтоки, велике село, яке має 2,5 тисячі населення, яке поблизу має ще інші села, більше має, ну, на 6-7 сіл могли б об'єднатися в одну територіальну громаду, тоді виникало б питання будівництва лікарні.
Розгалуженість сіл – це одна з актуальних проблем для гірського району. Але лікарі кажуть, роблять все можливе, аби надати необхідну медичну допомогу кожному, хто її потребує.
Наші фельдшерсько-акушерські пункти знаходяться, я вже говорила вам, у віддалених точках, яких треба йти і пішком, де немає сполучення транспортом. І в основному з фінансуванням у нас до кінця року у нас кошти на заробітну плату є.
Що з фінансуванням?
З фінансуванням у нас потрібно ще на невідкладну медичну допомогу, на безкоштовні рецепти.
У фельдшерсько-акушерський пункт у селі Усть-Путила щодня звертається понад 10 людей. Саме приміщення старе і вже кілька десятків років потребує капітального ремонту.
В межах сили, я знаю, зараз такий час. От я вийшла тільки що з декретної відпустки, сама за свій рахунок трошки щось косметичний ремонт зробила.
Нічого, невідкладну допомогу нам дають, бухгалтерія наша нас централізує, лікарняна. Да. Зараз нам дали на 1000 гривень невідкладної допомоги, бо є всякі виклики.
Ось це все, що лишилося після повені від старого приміщення Дихтинецької амбулаторії. Найближчий ФАП за 8 кілометрів. Новий медичний заклад почали будувати вже давно, проте після 2008 року коштів на нього не виділяли.
Частину було зроблено під час стихії, а подальше фінансування не надійшло.
І коли ці кошти з'являться, поки невідомо. Лікарі ж намагаються надавати якісну медичну допомогу, бодай тими засобами, що є.
Якщо врахувати, що останній раз вони оновлювали своє медичне обладнання ще в 2007 році, то ми розуміємо, наскільки воно вже змінило свій і потенціал робочий, і свій ресурс, він ще не вичерпаний, але він вже наближається до свого логічного такого завершення.
На жаль, стан більшості фельдшерсько-акушерських пунктів у районі далеко не ідеальний. Єдине, чим можуть похвалитися тутешні медики – ентузіазм та надія на те, що належне фінансування таки буде. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Чернівцях протягом 4 годин відбувався семінар, під час якого вчили, як правильно надавати першу медичну допомогу в різних надзвичайних ситуаціях.
За легендою навчань, на Соборній площі стався вибух. Кілька людей отримали різні поранення.
У мене була така проблема. У мене був шоковий стан, у мене опух язик, і блювотні маси не могли відійти. І от мені показували, що потрібно робити для цього, щоб вийти з цього стану.
У мене проникаюче поранення в живіт, мені потрапило осколок скла і мені надавали допомогу. Мені поставили кільце, взяли скло в кільце, його не потрібно витягати, його не витягали і перемотали джгутом. І думаю, буде все нормально.
Як надавати медичну допомогу у разі таких поранень студентів та учнів навчали волонтери Товариства Червоного Хреста. Пані Наталя розповідає, що робити у випадку, коли постраждалого відкритий перелом гомілки та опік нижньої кінцівки.
Потрібно було зупинити кров, наложити джгут, обов'язково записати час і коли він був накладений, потім наставити шину. А в другому випадку це просто була легенька пов'язка на руку до приїзду швидкої допомоги.
Захід організували до Всесвітнього дня першої медичної допомоги, який відзначають 16 вересня.
Одним із статутних викликів нашої діяльності є надання першої допомоги, щоб людина відчула свою значимість, коли, не дай Бог, незвичайна ситуація. Зараз в такий важкий час, коли вибухи, коли більшість ДТП, люди не знають перших долікарської допомоги.
Як надавати першу медичну допомогу, повинен знати кожен громадянин, адже часто під час надзвичайних ситуацій мова йде про лічені хвилини, за які можна врятувати життя людини. При Чернівецькій міській організації Товариства Червоного Хреста діє школа першої долікарської допомоги, де усі бажаючі можуть отримати необхідну інформацію. Лілія Рощина, Анастасія Федорюк, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Чернівці – маленьке та старовинне місто. Дороги в обласному центрі не були призначені для великої кількості автівок, тому питання неправильного паркування актуальне та болюче. Державна автоінспекція не встигає впоратися з величезною кількістю правопорушників, тому їм на допомогу прийшли громадські активісти. Нещодавно на теренах області почала працювати громадська ініціатива проти хамства на дорогах «Стоп хам». Як борються з порушниками правил дорожнього руху, дізнавалась Анастасія Кокоячук.
Активісти проекту громадської ініціативи проти хамства на дорогах «Стоп-хам» вирішили боротися з порушниками правил дорожнього руху наліпками, які клеять на лобове скло автівки з боку водія. За словами громадських активістів, цю наліпку не так вже й легко зняти.
Це не нова наліпка, це зміст наліпки старий, просто тут новий клей. Якщо ті наліпки, що були, тобто вони були лояльні до водіїв, що було легко зняти на протязі півгодини, цю наліпку неможливо зняти з першої секунди її нанесення. Питання не в тому штрафі, що вони заплатять, 250 гривень, а в тому, що вони втратять півгодини часу для того, аби зняти наліпку. І це є дієвий спосіб боротьби з хамами.
Своєрідні акції протесту проти хамства на дорогах проводять не вперше. Головний критерій обрання локації для акції – це скупчення автівок, які неправильно припарковані. Цього разу порушників виявляли на мосту біля Калинівського ринку.
Чому саме міст? Тому що міст Калинівського ринку є стратегічний об'єкт. Раз. Другий, він є аварійний. Два. І також потрібно розуміти те, що вимога парковки, зупинки на мосту є категорично заборонена.
Пройшовши вздовж мосту, ми одразу натрапили на близько 30 автівок порушників. Водії, які отримали такий сюрприз із наліпкою на лобовому склі, реагують неоднозначно. Одні усміхаються і кажуть, що таки важко її віддерти.
Інші ж з нецензурною лексикою буквально кидаються на активіста.
Ты правила дорожного движения знаешь?
Вы не ты, а вы. Не ты, а вы, конечно.
А вот посмотри, там знака нету, что стоянка на мосту нельзя.
На мосту стоянка, высадка пассажиров запрещено.
Да. И что такое мост? Что такое мост? Что такое мост?
Вы учили правила дорожного движения?
Я учил правила движения.
Вы нарушаете правила дорожного движения.
Где это написано, что это мост?
Сейчас
Мост обозначен знаком мост, а это названием речки пруд. А тут нет, вот это вот ты делаешь.
вам тоже хорошего дня.
Серед порушників помітили і священника. Отець Василь Гасинець теж припаркував своє авто на мосту. Щоправда, відбувся лишень попередженням з боку громадського активіста.
Не перешкоджує, так? Ні-ні-ні, міст категорично забороняє стоянку, зупинку і висадку пасажирів.
То ви там ці всі машини клеїте?
Абсолютно всі.
Загалом перехожі підтримують таку ініціативу.
Неправильно парковался, значит, должен отвечать за это. Создают всякие это самые для пешеходов, для всего, для всякого транспорта.
Боротьба з порушниками правил паркування у Чернівцях триватиме, обіцяє громадський активіст Сергій Бурий. Каже, що якщо люди не перевчаться, буде діяти радикальніше.
Ті автовласники, які будуть особливо бикувати і не будуть з повагою ставитися до активістів і до працівників Державтоінспекції, прізвища цих людей будуть направлені до військкоматів і буде прохання до військових комісарів, якщо бракує техніки, то якщо будуть важелі впливу, відбирати їхні автотранспорти для того, щоб вони служили народу України.
Анастасія Кокоячук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
У Чернівцях триває Європейський тиждень мобільності. В рамках цього проекту чиновники із міської ради приїхали на двоколісному транспорті і на власному досвіді відчули, наскільки комфортний обласний центр для тих, хто пересувається на велосипедах.
Парковка біля Чернівецької міської ради сьогодні порожня, а все тому, що чиновники вирішили на роботу приїхати на велосипедах. Замість автівок представницького класу на стоянці облаштували імпровізоване кафе, де гостей міста пригощали кавою. А представники влади один перед одним хизувалися своїми двоколісними конями. Першим до міськради під'їхав заступник Чернівецького міського голови Георгій Леонтій і почав ділитися враженнями вже як новоспечений велосипедист.
Нам, органам місцевого самоврядування, ще треба багато працювати над тим, щоб все ж таки забезпечити нормальні велодоріжки для того, щоб наші краяни мали можливість їхати безперешкодно. Відсутність нормальних переходів по бордюрам з одної вулиці на іншу, це теж дають складнощі до проїзду.
Леонтій велосипед показав і поїхав на вулицю Богдана Хмельницького слідкувати, як там йде ремонт. Чернівецький міський голова останнім приїхав на роботу, тому для транспорту мера місця на велопарковці не знайшлося.
Друзі подарували десь роки 2 чи 3 назад. От на один з велоднів я якраз його випробував. Дуже зручна модель, це такий міський Міський велосипед. Деякі кажуть, що це жіночий, бо немає рами. Насправді не знаю, там не кожна жінка на нього сяде, бо він достатньо і важкий, і великий. Ну, дуже зручний.
Велосипедами похизувалися, а потім взялися за обговорення проблем велосипедистів у Чернівцях, адже місто не надто зручне для цього виду транспорту.
Ні за стоянку, ні за...
Правилом велосипедист повинен рухатися по узбіччю, так, по правій крайній частині дороги. На жаль, якість наших доріг не завжди дозволяє рухатися так. І часом доводиться виїжджати на центр дороги.
Я не при чому.
<laughs> Звичайно, що автомобілістам це не подобається. Часом велосипедисти рухаються по тротуару, хоча теж начебто не мають на це права. Але вони рухаються не тому, що вони не знають правил дорожнього руху, а тому що є такі ділянки дороги і так гарно викладена бруківка, що по ній просто неможливо рухатися.
Нині в Чернівецькій міській раді вже працюють дві робочі групи з удосконалення велоінфраструктури. А для тих, хто сьогодні приїхав на роботу громадським транспортом, вручили сертифікати на безкоштовну оренду велосипедів, аби вони змогли відчути на собі всі зручності Чернівців для велосипедистів. Анастасія Кокоячук, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина».
Будьте здоровими, вірте у світле майбутнє і разом з нами змінюйте життя на краще. Дякуємо за довіру і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».